And as C N N's Will Ripley reports, some of the players have their own World Cup ambitions.
Спеціальний репортаж C N N про юних українських футболістів з амбіціями поїхати на чемпіонат світу.
In Ukraine, ferocious fighting, not just on the front lines, but the football field.
В Україні повноцінна війна з Росією, але на футбольному полі у них своя битва. У цьому дитячому турнірі, який організувала «Динамо Київ», бере участь понад тридцять команд з усієї країни.
This youth tournament in Kyiv has thirty teams from all over Ukraine, including areas battered by regular Russian attacks.
Деякі з них приїхали прямо з-під вибухів російських ракет. Цей чоловік – батько одинадцятирічного футболіста з міста Дніпро, що не так далеко від лінії вогню.
They've been training this whole time, says this dad from Dnipro in eastern Ukraine.
Наша команда тренується без перерви з березня місяця, незважаючи на всі обстріли.
They go to the bomb shelter when there's an air raid siren, but then they keep training.
Тут кажуть, що те, що турнір взагалі відбувся, це вже велика перемога.
Tournament organizers say the fact it's even happening this year is a victory.
Я дуже переживав за те, як пройде це змагання, каже директор Академії «Динамо».
I was so worried about the tournament, he says. Today's the final. Our mission is to give these kids back their childhood.
Місія цього турніру – повернути дітям їхнє дитинство, їхнє нормальне життя.
Getting those kids to Kyiv from some of Ukraine's hardest hit areas, a huge logistical challenge.
Деяким командам було дуже важко приїхати до Київ під обстрілами, але вони, на жаль, достали дітей і тут. Однак, на щастя, всі діти та батьки цілі.
Not to mention keeping players and parents safe.
Ви чули вибухи? Звісно, ми всі прокинулися. Вранці, в день турніру, російські дрони атакували Київ, через що усі заходи у місті були під загрозою зриву.
Wednesday's Russian drone strike on Kyiv scattered wreckage all over their football training center when Ukrainian air defense shot the drones down.
Але Київ збив їх усі. Коли ми говоримо українці, ми говоримо про хоробрий народ.
Bravery on and off the battlefield.
Турнір розпочався та закінчився за планом. Юний футболіст Ігор із Києва каже, що мріє грати за національну збірну України та поїхати з нею на чемпіонат світу.
eleven-year-old Igor from Kyiv says his dream is to be on the national team and go to the World Cup.
Та нині тут свій чемпіонат світу.
This may not be the World Cup, but for these families, it's a fight for the future of Ukrainian football.
Сьогодні тут є битва за майбутнє українського футболу.
Тому що це моя батьківщина.
This is my motherland, says eleven-year-old Pavlo.
Це моя батьківщина, говорить одинадцятирічний Павло. Він із команди Дніпра.
He's from Dnipro, this year's tournament champions.
Сьогодні вони є чемпіонами. Але ж кожен українець погодиться, що головна перемога ще попереду.
As for the war, every Ukrainian here agrees.